Як ще чуть не упустив, як виглядає людина, яка не має здорового глузду, її можна описати. Я отак замічаю, коли людина не має здорового глузду, вона дуже багато хоче говорити. Це правило людей, у яких нема здорового глузду, в них язик не закривається, у них рот не закривається. Вони говорять круглодобово. Це перша признака, що в людини нема здорового глузду. Багатослів'я. Це перша признака. Запам'ятаймо. Якщо ти цілодобово хочеш говорити всюди, значить в тебе з глуздом є питання. Коли сісти з такою людиною за чай і пити чай з людиною нездоровою на глузд, вона тільки одна говорить за столом, там ніхто не може вставити своїх 5 копійок, тому що ця людина, вона у всьому розбирається. Вона і в економіці розбирається, і в політиці, і в медицині, і в юриспруденції, і в космічних розробках. Вона все знає. Абсолютно все. Там просто за столом просто треба сидіти і чекати, коли вона піде спати, ця людина, бо ти туди 5 копійок не вставиш, тому що це людина, яка не має здорового глузду. Бо хто має здоровий глузд, то Яків каже, хай кожна людина буде скорою на слухання і повільною на слова. І ще я так замічаю, що ті люди, які, ну не дав Бог глузду, дуже хочуть виділятися. Вони, як правило, в зібраннях піднімають руки. Можна я скажу? Можна я скажу? Ну скажи. Встала, каже, я забула про що. Як кажуть в Закарпатті, отошло од дня. Отошло од дня. Людина хоче всюди фігурувати, хоче всюди бути, на сцену хоч мотузком стягай, бо хоче людина на сцену. Чому? Бо не дав Бог здорового глузду. Ті люди, які мають здоровий глузд, вони багато не говорять, до мене це не відноситься, бо я проповідую. Мовчки не получиться, не припишіть мені. І я мушу говорити, бо німа проповідь я не вмію. Тому Господь каже, не виділятися, дати інше місце, сказати щось. Це все відноситься до здорового глузду. Якщо, наприклад, я прийшов в зібрання і я знаю, що по стану здоров'я мені треба буде під час зібрання вийти в туалет. Як ви думаєте, де я сяду, спереді чи ззаді? Ззаді. Бо я знаю, що в мене таке здоров'я, що треба бігати в туалет. Но людина, яка не має глузду, вона сяде на першу лавку і буде бігати ціле зібрання. І буде крутитися. Чому? Тому що я закінчу на добрій ноті. Ми зараз як помолимося, я вірю, що ми і так маємо здоровий глузд. Може не на всіх 100, але нас Бог точно благословить. І ми вже будемо себе вести абсолютно правильно, абсолютно завжди, абсолютно, абсолютно, про що я сьогодні говорив. Молимося.